Так, дивіться, значить, для роботи, з- е, для виконання другої лабораторної роботи і ще двох е, наступних нам можна встановити програму AIDA шістдесят чотири. Зараз програма AIDA, ну, ця, ця компанія перейшла на українську мову для підтримки українців, тому можна зайти на їх офіційний сайт аїда шістдесят чотири крапка ком крапка юа. Українською мовою сайт переклали. І нам треба завантажити м, е, пробну версію. Тут є вкладка «Завантажити». Відкриваються продукти, які доступні для тестування та для завантаження повних версій. Вибираємо AIDA шістдесят чотири Extreme. Так. Вибираємо стабільну версію. Е, Ну, я вибираю в форматі Exe. Мені так е, зручніше, бо він буде саме розпакувальний архів. Це буде тридцятиденна пробна версія. І зараз ми її встановимо і спробуємо, ну, достатньо, чи буде достатньо нам цього функціоналу. Я вже завантажила її. Зараз я її встановлю. Так, о, можна українську версію навіть взяти. Так, далі приймаємо угоди. Я за замовчуванням встановлюю. Нехай буде воно там в пуску. На робочому столі ярлик мені не потрібен. Встановлюємо. Так, відкриваємо. Випробувальний період. Так, окей. Дивіться, значить, в такому, о, так от виглядає а, програма AIDA шістдесят чотири Extreme. А що нам потрібно буде для а, лабораторної роботи? Так, зараз я відкрию це трошки сторонку. Так, дивимося, що нам потрібно для виконання лабораторної роботи. Значить, по-перше, нам потрібно виконати те ж саме, отримати ту ж саму інформацію, яку ми знаходили за допомогою е, засобів Windows. Тобто, яка система встановлена і які пристрої встановлені на нашому м, ноутбуці чи комп'ютері. Для цього, так, зараз лабораторна, продивлюсь. Так, там у нас тестування. Тестування ми не зможемо зробити.
Так, дивимось. Загальні відомості про комп'ютер. От ми знайшли всю інформацію. Дивіться, яка системна плата, який дисплей воно все відображає, які, навіть які, на які розділи поділений жорсткий диск. Тобто оця вся інформація, яку ми могли знайти в попередній лабораторній роботі за допомогою диспетчера пристроїв. Так, системна плата. Нажимаємо на системну плату. На системній платі тут нас зараз сьогодні, нас дуже цікавить центральний процесор. Натискаємо. Робимо скріни з попередньої, от тут, де у нас була сумарна інформація, от цього робимо скріни, записуємо в звіт з лабораторної роботи, так і пишемо, що після запуску е, програми AIDA шістдесят чотири Extreme е, надаємо інформацію е, по комп'ютеру на вкладці «Сумарна інформація». Максимально його розвернули, щоб воно його було там видно. Так, отам от якось її так розвернули. І зробили там один-два скріни, скільки у вас вийде, поміщається на екран. Другим, другим пунктом отримуємо інформацію про процесор. Тут зайшли, відкрили, що ми маємо. І ми бачимо, що за лекцією другою нам треба отримати, які набори команд підтримує ваш процесор, який в нього кеш-пам'ять, який об'єм, да? Які там, скільки, яка, яка кількість транзисторів встановлена, тобто яка технологія розміру. Тобто ми все це можемо визначити за допомогою того, цієї інформації, яку ця програма надає. Наприклад, дивіться, тип процесору Mobile Dual Core Intel Core i сім. Тобто оце у нас модель процесора. Псевдонім. Зазвичай кожен процесор має в колі розробників якусь назву, яку їй дають, цьому процесору дають ядру на стадії вироблення. І от він тут прописаний. Набори інструкцій, тобто набори команд, які може виконувати даний процесор. Послідовно від найстарішого до найсучасніших наборів команд. В лекції у вас описані набори команд ікс вісімдесят шість, ікс вісімдесят шість шістдесят чотири розряди, ем ем ікс, ес ес е, ес ес е два, ес ес е три, далі я вже їх не писала, і це вже більш нові набори команд, які вже Підтримують Core, це Intel Core. Про всі ці набори команд можна буде прочитати в лекційному матеріалі, навіщо вони потрібні. Якщо коротко, то ікс вісімдесят шість і ікс вісімдесят шість шістдесят чотири – це базові набори команд для обчислення, а оці всі інші, починаючи з M M X до найсучасніших, це всі набори команд, які потрібні для роботи з графікою і пришвидшенням роботи обробки графічного матеріалу. Оце нам треба з цього знати. Так, що у нас є з кеш-пам'яттю? Кеш-пам'ять – це та пам'ять, яка вбудована в процесор. Кеш-пам'ять першого рівня ел один завжди знаходиться в ядрі процесору, і в мене він ну, має об'єм тридцять два, тридцять два кілобайта. Кеш даних першого рівня він нам, на жаль, не показує, бо це ну, безкоштовна версія. Дуже шкода, що не показує вихідну частоту процесора. Це дуже так теж не, прикро, можна було подивитися. Так, кеш другого рівня, дивимось, двісті п'ятдесят шість per core, значить, на, знаходиться на ядрі. Бо з кеш-пам'яттю другого рівня, ви теж почитаєте в лекційному матеріалі, там ситуація від покоління процесорів, вона там була нестабільна. Спочатку він був, цей кеш-пам'ять, взагалі на материнській платі, потім її перемістили на одну платку з процесором, а тепер вже в сучасних процесорах вона знаходиться прямо в ядрі процесора і окрема шина, яка її там з'єднує. І кеш-пам'ять третього рівня знаходиться на платі процесора в об'ємі чотири мегабайти. Що ми можемо, подивлячись на цей процесор, на ці показники, що ми можемо сказати? Про, ми однозначно можемо подивитися на ієрархію кеш-пам'яті. Кеш-пам'ять першого рівня, вона найменша, всього тридцять два кілобайти, але вона найшвидша і її швидше за все використовує процесор. Кеш-пам'ять другого рівня, вона трошки побільше, але вона і більш е, така повільна. І нарешті кеш третього рівня. Е, зараз це вже норма, що в процесорах є кеш-пам'ять третього рівня. Раніше е, цей кеш-пам'ять ел три він був тільки для процесорів серверного призначення. А зараз це вже, ну, таке рядове явище. Він найбільший, але з цих трьох рівнів він найповільніший.
Далі, що ми ще можемо отримати? Ми бачимо тут фізична інформація про центральний процесор, який в нього тип корпусу, який розмір. На жаль, не показує він кількість транзисторів, технологічний процес тридцять два нанометри. Що таке технологічний процес? Це розмір окремо взятого процес, транзистора у складі ядрі, ядра процесора. Тобто сам процесор складається з великої кількості, декілька мільйонів транзисторів. І от якщо ми оцей один транзистор із цього складу так вирвемо і подивимось під мікроскопом, то оцей розмір тридцять два нанометри – це буде розмір окремо взятого транзистора в ядрі. Чим менше технологічний процес, чим менше розмір окремого транзистора, тим вища швидкість і тим менше ем, тепловиділення процесора. Це все нам на руку. Тому всі виробники, вони намагаються е, зменшити технологічний процес і збільшити частоту відповідно. Так, ну хто виробник, тут зрозуміло. А, так, що у нас тут ще є? У нас є скільки ядер, скільки ядер. У мене е, виходить два ядра основних і два під'ядра на кожному. Це багатоядерна така структура, яка показує можливості цього процесора в тих програмах, які в тих процесах, да, і програмах, які написані спеціально під різні ядра, тобто для цього є спеціальні це набори команд для цього. Якщо програма не вміє цього робити, вона не буде паралельно працювати. І таким чином процесор не все одночасно оброблює одним ядром, а інші простоюють, а він їх може розпаралелити, і окремі програми будуть оброблюватися, ці потоки інформації будуть оброблюватися окремими ядрами. Це дуже зручно. О, до речі, а дивіться, отут от в опису Ц П У, от мульти-Ц П У, ось він показує частоту, частоту процесора. Тут він її не показав, вихідна частота, а тут ми її можемо побачити, о два і вісім гігагерц. Тобто, яка вихідна, це номінальна частота, два і вісім гігагерц на ядрі. До речі, раніше дуже намагалися збільшити цю частоту, гналися, у кого більше частота, тим краще процесор, але насправді в сучасних таких умовах, в сучасній архітектурі процесорів не завжди частота процесора – це показник його кльовості. Бо інколи може виходити так, що завдяки архітектурі Процесори з меншою частотою можуть працювати більш швидко, ніж е, ті, які там були зроблені за іншою архітектурою, але мають більшу швидкість. Тобто все зараз, якщо раніше це все вирішувала вихідна частота, то тепер все вирішують архітектури, архітектури процесорів. Ну і ось от теж, теж от тип Ц П У, теж я дивлюсь, три тисячі триста мегагерців, отут воно є написано. Так, значить, оце ми робимо скрін, тобто, що ми бачимо по процесору, яку інформацію ми можемо отримати. Так, C P U I D, оце набори команд е, теж можемо взяти. Які набори команд? Дивіться, бачите, скільки наборів команд було розроблено для процесорів, і е, мій процесор підтримує от деякі, де галочки стоять, оці всі він підтримує, ці набори команд, оці S S E всі, коли були вони ще розроблені. Так. Ну, функції безпеки нам не треба, електроживлення не треба, оце не треба. Та оце, мабуть, і не треба. Оце перше тільки спочатку. Тобто загальні відомості і набори інструкцій. Так, далі. Оце все системна плата, пам'ять, оце все ми будемо тестувати в наступних лабораторних роботах, тому я і кажу, що дуже зручно, коли у нас є одна програма, яка буде відповідати, і ми можемо їх потім порівнювати, ці результати між собою. Тобто дуже добре. Так, і ще нам треба буде зробити в цій лабораторній роботі, тобто це ми знайшли загальну інформацію про процесор. Ми подивилися, згадали, що в нас в лекції було написано про ці параметри, побачили, що це реальні, а не теоретичні просто відомості, вони реально використовуються для процесорів. процесорів. Так, де в мене все зникло? Ну, де все, де все поділося? Вилітала вся система, записую вже без вас, показую, що треба буде зробити, які параметри тестування треба буде виконати в цій лабораторній роботі з допомогою цієї програми. Значить, дивіться, в програмі найнижчий такий показник – це тест. Ми за допомогою оцих нижніх тестів, це починаючи з C P U Queen і закінчуючи F P шістдесят чотири Ray Trace, оці всі тести, вони стосуються тестування саме процесора. Яка між ними різниця? <clears throat> От перший, перші оці ці C P U тести, Ем, Так, зараз. Е, Там, де написано C P U. Це все тестування цілочисельних операцій. Всі ми знаємо, що процесор може виконувати як цілочисельні операції, так і операції з плаваючою комою, тобто з дробними числами. От там, де у нас написано C P U, то це тестування цілочисельної е, частини процесора. Там, де написано F P U, F – це у нас від слова float, тобто це дробова, ч- е, тестування дробової частини процесора. Е, Ну, давайте, що ми можемо таке цікаве зробити. C P U Queen – це тестування е, за допомогою, ем, ну, там якось це називається проблема королеви. Тобто це шахівниця, і як ходить королева за цими кліт- клітинками, розраховується десять на десять, то оці ходи цієї королеви розраховує е, цей тест під час цього тесту. Запускаємо. Чим е, дуже зручна ця програма, що в неї вже з- е, зібрана якась база зразкових процесорів різних поколінь і різних модифікацій. Тому, коли ми запускаємо початок, виконуємо тестування, е, єдине, що вона не дуже наглядна, оце єдина прикрість, він виконує тестування, але не показує, що він там робить. Все все ви- ви- виходить в фоні для того, щоб не задіювати відеосистему. І ми бачимо по результату тесту, куди він відніс а, мій процесор. Я його так от можу відкрити. А, і от такий от скріншот ви можете зробити. Так і пишете: "Виконуємо тестування C P U Queen". Так, пер- доклали сюди скріншот з вашого тестування. Тобто мій процесор зайняв таке от а, почетне місце. Далі дивимось. C P U PhotoWorks. Е, Це тестування за допомогою обробки е, цифрового, ем, цифрових фотографій. І от як він там оброблює е, в великому, зо- велике зображення R G B, от е, він також е, може порівнювати, як ці цілочисельні операції е, виконуються. Під час тестування намагайтеся нічого не виконувати на клавіатурі, не рухати мишку, бо це все з- заповільнює, уповільнює ваш тест і будуть менші результати, а, ніж вони насправді є. Бачите, це буде довше трошки робити, це більш складний тест. Довше він оброблює ці результати. Так, є. Бачимо, що е, зменшились рез- по- показники порівняно з першим тестом. Теж е, тест такий-то, е, зробили скріншотик. Е, Інші два тести, е, отут у нас The Lib, це у нас е, м, Там це комбіноване таке тестування процесору з підсистемою пам'яті. Тому нам в цій лабораторній роботі він не потрібен. Це Пе У А С, так зване, це у нас тестування за допомогою шифрування даних. Це е, позначення шифру, він шифрує і за допомогою, порівнюючи, як різні процесори це роблять, він показує результати. І так само і е, оцей ша три, це також режим шифрування даних. Тобто різні способи шифрування, він їх прораховує. Давайте домовимось, що для того, щоб виконати тестування з цілочисельної частини, ви виберете будь-які два, крім Z-Lib, тобто Queen, PhotoWorxx або два будь-які з режимів шифрування, А С чи ша три. Тобто з цих чотирьох виберіть будь-які два і е, зробіть тестування свого е, процесору. Так, так само беремо два, е, два тестування е, тієї частини процесору, яка працює з дробовими частинами. Еф пе у Julia. Julia – це такий дуже популярний фрактал, і його він обраховує, обчислює декілька кадрів і теж видає свої результати. Так, так, теж довгенько, да, він так робить. Бачите, ще менше швидкість зменшилася, ось у наш таке жовтенький показник. Теж сфоткали, подивилися. Потім ще у нас варіанти еф пе у Mendel, це теж фрактал, Мандел, там Брод, якийсь ще щось таке. Теж обрахування фракталу, можна його виконати. Сін Джулія – це теж модифікація фракталу модифікованого, теж можна. Або ще оці два останніх – це трасування променів. От в, в самій лабораторній роботі, в методиці, от ми коли виконували цю лабораторну роботу на, в комп'ютерному класі, то якраз там програма Це Пе У, з, е, бачите, вже забула, як вона там називається. От вона використовувала якраз трасування променів, але вона її робила в такому красивому наочному вигляді, було дуже красиво за, за цим тестуванням спостерігати. Е, Тут воно все виконується в фоні, але механізм такий, такий самий. Тому можна виконати трасування променів в режимі тридцять два точність, тридцять два біта, або шістдесят чотири точність, тут буде навантаження відповідно більше. Тобто з тестування дробової частини нашого процесора F P U теж вибираєте будь-які два тести і виконуєте, робите скріншотики, де, яке місце зайняв ваш процесор. Оце і все. Оформлюєте цю роботу. Так, зараз подивлюсь, там коли якийсь е, від висновок був чи не був. Ні, немає там ніякого висновку. Просто ви пишете, що я виконав тестування, ознайомився і все знаю. Тобто ми з вами домовились. Для лабораторної роботи з програми АІДА ми беремо скріни сумарної інформації по комп'ютеру, оце ми сфоткали. Потім в системну плату зайшли, інформацію про процесор сфоткали, C P U I D сфоткали першу частину і набори інструкцій, які він підтримує. Отут далі всі функції безпеки і все, що нижче, нам не потрібно. І виконуємо тестування, два тестування з C P U, C P U Queen, PhotoWorks, A S або ша три, Z lib не робимо, бо він вже пов'язаний з пам'яттю. Тобто з цих чотирьох вибираємо будь-які два, робимо скріни. І е, тестування робимо дробової частини процесора F P U, з п'яти вибираємо теж якісь будь-які два, робимо скріни відповідно. Оце і буде у нас вся лабораторна робота номер два. Не забувайте, що лабораторна робота повинна бути належним чином оформлена. У вас повинна бути назва роботи, мета роботи. В ході роботи ви пишете ваші дії в теперішньому часі. Що ви зараз робите? Відкриваю, запускаю, тестую. Не абстрактне там хтось це робить, а вже ви це робите безпосередньо. І в кінці ви за метою пишете висновок. На цій лабораторній роботі я ознайомився, я навчився працювати, там, виконувати тестування і так далі. Все, оце і все. До зустрічі наступної лабораторної роботи.